Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Skoda Kodiaq VRS 11 місяця 2019 року, перший облік в другому місяці 2020-го. Зараз автомобіль має пробіг 88 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан нового автомобіля. Об'єм двигуна 2 літри, 239 кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт Webasto, сама Webasto, Full LED, активні фари з автоматичним дальнім світлом, два комплекти гуми літньої і зимової, опціональні диски радіус 20. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, безключовий доступ, подвійний склопакет, парасольки в дверках. Аудіосистема Canton, мертві зони, фонове підсвічування салону. Кнопка Start–Stop, мультифункціональне кермо VRS, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі. Віртуальна панель приладів оновлена. Максимальна мультимедіа Discovery Pro з навігацією України, Apple CarPlay, Android Auto. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, підвіска DCC, режими їзди, 6 режимів руху VRS зі зміною звукової вихлопної системи, асистенти виїзду з паркування, автоматичне паркування, бездротова зарядка, чорна стеля і панорамний дах. Оздоблення салону комбінована алькантара та шкіра, спортивне сидіння з пам'яттю VRS. Є сонцезахисні шторки на задніх вікнах, також є допомога під час паркування, парктронік 360 і камера також 360. Ну і, звісно, є електрична кришка багажнику, є функція відкривання кришки багажнику без рук і є електричний фаркоп. Автомобіль пригнаний з Швейцарії, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 41 900.
Бажаємо всім гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.